Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Я сьогодні не одна. У нас тут Наталочка, теж вже б'юті-блогерка, теж з досвідом. Ми вирішили, що в нас є 30 хвилин, не 25.
Ну і ми встигнемо.
І ми встигаємо ще познімати для вас дуже цікаве відео. І це відео буде огляд новиночок, чуть-чуть тут подивимося, я тут дивилася, які цікаві.
Угу.
Типу, це б'юті новини, але насправді ні. Дуже цікаво почути думку двох людей.
Угу.
Наталочка ще візажист, а я тільки б'юті-блогер. От, коротше, подивимось новинки і розкажемо, що ми взагалі про це думаємо.
Угу.
Думаю, що буде цікаво. О, там ота вся історія, наші інші соціальні мережі, канал Наталочки в описі. Розберетесь, коротше, все. Я думаю, що можемо починати, бо часу у нас мало.
Угу. Да.
Значить, перше, я знаю, що тобі дуже сподобалось, по-моєму, ти мені її скидала. Рум'яна від Colourpop.
Сподобалось.
Ну,
Ну, типу, а ти що думаєш?
да. Так, що я...
Ну, у нас однакова думка, да?
Ну, я думаю, що це крінж, тому що, типу, Rare Beauty, що мені...
Да. Мгм.
Так, швидко кажу. Це Rare Beauty просто сердечко на попі.
Да.
Типу, якби вони зробили це в іншому форматі...
Тим більше, що Colourpop, він же ж такий, типа, про ідею. Оце от, ну, я маю на увазі, що там якісь пакування таке, сяке, типу.
Да, окей, да. Ну, але по факту це все те саме, вони просто картинку міняють. Ну, але да.
Да.
Да, якби вони зробили хоча б інше якесь пакування трошки інакше.
Ну, може, от саму баночку, наприклад, в формі сердечка, було б прикольно.
Да. Ну, коротше, багато питань, але поки що для мене це чисто Rare Beauty, причому що відтінки теж дуже схожі, вообще.
Да.
А аплікатор, ну, не списала, а надихнулась, да?
Дивись, даже, да, це однаково. Угу. Але я, до речі, коли виклала в сторіс, мені купу-купу підписників написало, типу, так класно, типу, класна штука, типу, я би хотів замовити.
І типу, да. Ну, бо Rare Beauty коштує дорожче.
Угу. Ну да.
Ну, типу, оце коштує, ми поки не знаємо, тут нема ціни. Мені не подобається, типу, я не проти Colourpop, я не проти кремових рум'ян, але мені не подобається, що це ну прям та сама історія, навіть та сама матова баночка, навіть той самий, ну, типу,
Угу. Угу. Да. Ще би зробили золоту, то <laughs> це вообще був би.
да, вообще, та просто б скопіювали, що стісняться.
Угу.
Коротше, да, я не знаю, чи вони хороші, мені здається, що там і формула буде така сама.
Мені теж так здається. Угу.
Так що я не знаю, я взагалі не в захваті. Далі, о!
Боже, боже мій. Знаєш, на що це похоже?
На що?
У тебе колись були кукли Барбі?
Ну да.
І там був наборчик з собачкою, і у цієї собачки були какашечки. От вони були такої форми. <laughs> Тупо такої ж форми.
Коротше, рум'яна від Rhode. У мене дуже багато питань до упакування. Ну, типу, вони хотіли прикол, знаєш?
Ну да, що не як у всіх.
Вони хотіли Вестман Ательє, але дуже товстий.
Угу.
Але мені <laughs> не подобається. Воно виглядає дуже пластиком.
Блін. <laughs> От вона витягнула, похоже на цей французький хот-дог.
Реально какашка. Да!
До речі, ну тупа какашечка, ну слухайте.
Да.
Я не викупила приколу, тут десь, ну, мають бути свотчі, типу, і в них же ж оці нові вийшли відтінки.
Да.
Ну, бальзам в них прикольний, я не знаю, ну він, звісно, не дешевий.
Угу.
Я не знаю, чи я б купувала собі тінтований. Ну, відтінки прикольні, мені цей shortcake подобається.
Угу.
А по рум'янам, ну, чи хотіла б я їх попробувати? Ну, ні.
Я тоже не.
Ну, щось типу, ні. Мені здається, що кремові рум'яна, ну, вони мене не здивують. Ну, типу, в них хороші ці ліпі штучки, але вони теж не то, щоб, ну, прям вообще відкриття всесвіту.
Угу. Я, ну, чесно, вообще, це от я, вот, я лише хотіла сказати, куди мені його засунуть?
Уявляєш, в кейс взяти таке?
Типа, я покладу в один відділ цю хрінь, і все, я більше туди більше нічого не покладу.
Да. Ну, а і на б'юті столику, куди ти цю хрень поставиш? Ну, типу, ми такі zero waste, да?
Ну да, нікуди.
Ну, зараз, типу, переробка, тири-пири, і робимо отаку, ну, нащо, я не розумію.
Угу. Угу.
І, типу, воно просто, мені здається, не має під собою якогось сенсу. Бо, наприклад, Rare Beauty, оця попа зверху, типу, це ж...
Угу. Да, це ж для людей з проблемами.
Да.
Угу.
Ну, тобто, воно якось...
Для чогось.
Да, не просто тому, що скучно. Коротше, засрали ми Rhode. У Fenty Beauty виходить новий відтінок, типу, чорний.
Ну, чо ні?
О, дивись, яка гарна фотка.
Угу. Ну, типу, просто новий відтінок.
Ну, ок. Ок. Ну, такий прикольний відтінок.
Да.
Ну, ок.
Я, до речі, не пользувалась ними ні разу.
Ну, є, прикольний.
Ну, типу, на навчанні один якийсь відтінок.
У мене глаз бомба, цей коричневий.
Ага.
Ну, він не найкращий, до речі.
А мені більше нравиться той крім. Ото мені нравиться.
У мене і то, і то є.
Вот то би я хотіла.
Тоже нічого про це не думаю. Ну, типу, мені не треба.
Угу. Ну да.
Пудра від Rare Beauty.
А оце, кстати, я не бачила.
А, оце вчора <laughs> вийшло.
Ага.
Це ще не вийшло, але це вийде. Типу, нова пудра виходить. По-перше, мені дуже подобається пакування.
Угу. Ну, вообще, Rare Beauty для мене вау.
Я люблю Rare Beauty вообще, да. Ну, теж вони для мене топ, тільки тіні мені не сподобались.
А я б даже, наверное, і не дивилась в сторону тіней від <laughs> Rare Beauty.
Да. Tinted Pressed Finishing Powder.
Цікаво. Цікаво, тому що.
Talc Free. Cloud Effect. 14 відтінків, сатиновий фініш. Я б да. Оце мені надо.
Да, тоді да.
О, оце, я да.
Да.
Я ж так купила, типу, хоч і нові рум'яна.
Угу.
Новий пензлик виходить у них.
Угу. До пудри, типу.
Ну, пензлик.
Ну.
Ну окей, от Rare Beauty, да. NARS Reflecting Prismatic Powder.
А що це таке?
Це типу пудра прозора.
Ага. Ну, чесно, мені дуже подобається продукція NARS.
Да, і ще лавандова розсипчата виходить.
Угу. І принесла на навчання, я була моделькою своєї власниці, і принесла дівчинка на навчання Жаклін пудру фіолетову.
Угу.
Охеренно, особливо для таких, як я, більосих дівчат, дуже класна штука.
Угу.
І я би, напевно, попробувала.
Да.
Я дуже люблю пудру Нарсу, цю стальку теж.
Угу.
І вона теж така, типа, чуть-чуть сяюча, чуть-чуть матова, чуть-чуть блюрить. І прям вона ідеальна для закріплення макіяжу, просто топчик. В роботу дуже я би хотіла.
Я пробувала, і вона така дуже тонкого покриття. Дуже, почти поп'ю води.
Да. Ти купляєш цю велику упаковку, все, тобі до кінця життя.
Да?
Угу. Там же ж зараз є якийсь випуск лімітований цієї пудри з пензличком таким.
Букашка в воді.
Це до Нового року, по-моєму, було, ні?
Угу.
Це да.
То от тут таке от.
Ну, я би, ну, типу, треба, думаю, спробувати. Я не то, що прям дуже хочу, лавандова пудра.
Угу.
Під очі, має бути прикольно.
Угу. Да.
Але не то, щоб я прям дуже хотіла. Скільки вона коштує? Ну, здогадаюся, понятно, знову.
Угу.
Вона ще не вийшла.
Угу.
Glossier.
Я взагалі забула за існування цього бренда.
А він вирішив себе нагадати, подивись, який крінж.
<laughs> Да. Це такий SHEGLAM.
Це що за помадки SHEGLAM кращої якості?
Ну, виглядає просто перше, що прийшло в голову.
Да. Ми вчора в Аврорі бачили <laughs> похожі пластикові. Дуже щось дуже погано.
Угу.
І дуже, ну, типу, щоб що, і крабік, і для волосся щось вони випустили.
Какой-то пляжный что-то, типа.
Угу, пляжний mood, да. Ну, щось, ну, не про що.
Ну, не, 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 не.
Summer Capsule Collection. Ultra Lip 22 бакса. Три в одному бальзам Gloss and Lip Tint. О, це Kim Kardashian, SKKN у неї бренд.
Що це?
Вони випустили нові glosses, да, і хайлайтер.
Близькі.
Блиски, ну, типу, ну, блиски.
Ну, близькі.
А це хайлайтер, написано, що це gel powder highlighter. Гібрид, типу, gel to powder.
Нічого нового.
Ну, ми це бачили. Ой, мені не, ну, не про що.
Угу. Ні, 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 ні.
Але загалом, типу, я оцей SKKN, ну, я взагалі не розумію косметику Кім Кардашян, типу, мені не треба. Tatcha випуск.
Що це скраб для губ?
Да.
Боже.
Да. Lip Scrub 28 баксів.
Це якраз для твого герпесу.
Да, і Lip Treatment 40. Не знаю. Ух ти. А красива фотка.
Угу.
Оце прикольно, що вони, типу.
Угу.
Я так кажу, треба було обсирати там, коротше.
<laughs>
Наступне відео ми з Наташею зустрічаємося, обсираємо промо-фото.
Нет.
Пока.
От це виглядає.
Це Lip Care від Revolution.
Угу. Ну, типу, понятно, чого вони це випустили.
Да, бо всі випускають.
Угу.
Ну, дивись, у них тут з блискітками.
Ну, мені нравится, чесно, я побачила в ленті, типу, чисту фоточку, і я така: вау, красивенько.
Угу. Схоже на цей, на LCF упакування. Ні, не на LCF.
Угу.
Ну, коротше, на все схоже.
Ну, вони ж у них у всіх ці пакування такі, да.
Ну, але воно коштує 8 баксів. Можна купити, попробувати.
Типу, да, блеск і блеск.
Типу.
Ну, це ми сьогодні обговорювали з тобою, да.
Ну, що ти думаєш, CosmicBrushes нові палітри. Я бачила думки людей, які, типу, ну, є там ком'юніті, типу, дівчат, які люблять всякі такі штуки, вони сказали, і ми це вже бачили, нічого прикольного. А Валя каже, ну, а Валя дуже любить CosmicBrushes, і Лера теж.
Але в самого бренду немає нічого.
І дівчата, вони їх собі замовили, буде огляд, спойлер, у дівчат на каналі.
Мгм.
І я, ну, типу, це ж, типу, ну, nude, natural, natural, це колекція natural, типу, теплий natural і холодний.
Мгм. Мгм.
Ну, такі, звісно, ну, дуже natural, звісно.
Ну да. <laughs>
Але мені здається, що це, ну, тут багато відтінків, бачиш, таких більш повсякденних.
Да. Да.
Ну, мені прикольно. Ну, Собі б я не купила. Я кажу одразу, типу, у мене просто це все є, просто в різних палітрах.
Угу.
Я б собі не купила.
Вот, оце та причина, по якій я, ну, не дивлюсь в цю сторону.
Вот, але загалом, якщо, типу, у вас нема, мені здається, топ.
Та це дуже хороша якість, з якої можна почати і взяти собі натуральну палітру.
І це 28 євро всього, фунтів. Це, не, ну, це дуже нормально.
Це дуже нормально. Да. Воно навіть, ці палітри навіть в наших магазинчиках вже з націнкою адекватно коштують, типу 1200 гривень, наприклад.
Тому, да. Да, вони десь так і будуть.
Да.
Так, Beautiful Skin Lip and Cheek Glow. Слухайте, а можна перестати робити мультитаскер? Я вас, ну, мене, якщо чесно, я не знаю, як тебе як візажиста, але мене бісять продукти і для губ, і для щік, тому що він або сушить губи, або не тримається на щоках.
Угу. Да.
Тому що, ну, шановні бренди, шкіра туточки і шкіра на губоньках, вона чуть-чуть різна, якщо ви не знали.
Да. Дуже-дуже відрізняється.
Ну, типу, от всі оці мультиштучки, я ж кажу, частіше все воно сушить губи, тому що воно має триматись на шкірі.
Ну да.
Але я зустрічала такі кейси, коли воно, типу, зі щік просто пока, зато на губах тримається.
Улітає. Да.
Що я думаю? Я думаю, що відтінки прикольні. Ну, це, типу, ми ударяємо в темношкірий сегмент.
Да, ну да.
Ну, це американська історія, це американські візажисти.
Ну да.
Шарлоточка, вона така, типу, вже, і, ну, вона якби візажистка, але якби вона вже і чуть-чуть, типу, для людей намагається робити красиво, да?
Угу.
Вона викупила, що вона люкс.
Угу.
Відтінки гарні, оце там червоний, точно це, ну, тобто тут на світлу шкіру, ну, хіба оцей, і то він буде, я думаю, такий чуть-чуть стрьомний.
Угу.
Ну, але тут і на промо, ну, подивись, да, от темна шкіра, дівчинка, виглядає просто як секс.
Да. Ну да. А тут трошечки марфушу.
Ну, а ми упали чуть-чуть.
Да.
Головою в рум'яна. А тут вони, бачите, намагалися зробити дрейпінг, і теж вийшло херово. <laughs> Бо тут
Да. Блін, ну що такое? Що такое? Я не понимаю.
Я не поняла. Я тобі кажу, ми наступний раз робимо просто. І це вони, сука, ще фотошопом, тут просто дирка в них. Ну, що тут?
Угу.
Подивись, тут, тут.
Ну да. Типу, якщо там випадково вийшов блік, ну так заберіть його.
Ну, у неї дуже добре.
Угу.
Може, це просто продукт херня? Я думаю, що я б це не купувала за стільки, скільки воно коштує.
Я вважаю, що вони занадто пізно випустили <laughs> цей продукт, типу.
І, да, вони чуть-чуть запіздали, і мені не, ну, я не розумію ці продукти.
Я теж.
Я розумію, ну, давай так, я розумію, коли це, типу, для себе, мультитаскер і що?
У мене є Uniqlo, да. Угу. Ну це оці Clean Girl, от ти, типа, ти хочеш купити два продукти і зробити ним все обличчя.
Да, я знаю, і що. Ну, але ж так не можна.
Все. Ну да, але ну я маю на увазі, що от ти приїхала от з цією косметичкою, що ти приїхала.
Ну, я розумію концепт, але це так не працює. Да.
От є люди, у яких є тільки ця косметичка і більше нічого.
Я розумію.
Вот. І для них, типу, це ок. А для мене, коли я хочу попробувати і то, і то, і то, і то, типу, для мене це не ок.
Угу.
Бо те, що у мене мультитаскер від Uniqlo лежить просто.
Ну, да, тому що що ти з ним зробиш?
Ну, да.
Ну, коротше, я думаю, що це Думаю, що я б це не хотіла.
Угу. Я теж. Що це?
Colourpop, Juicy Plumping Gloss Lip Oil. Це все те, що ми бачимо. Бля, теж, ну добре, боже, а виглядає, подивись на цей рожевий пластик. Він виглядає, ну просто, ну 2 копійки, дуже дешево.
Дуже дешево.
Lip Tint Oil. Plumping Tint Oil. Ну, ми це вже все бачили, нічого не думаю.
І мене слово plumping тригерить уже, я ненавиджу. <laughs>
Да, чуть-чуть воно.
А це хто?
Polite Society Beauty. Це американський бренд, вони завірусились за цими тоналками в таких кружульках. Я їх колись вже оглядала. Ну, по-перше, в мене є питання до цього корита в пудрі.
Угу. Да.
Я не знаю, чи це зручно, що думаєш? Мені здається, що це
Ну, я на роботі я все висипаю.
сольничка.
Да, я висипаю все, коли на роботі. Тому мені абсолютно похуй, типу, які там баночки, скляночки, але для особистого використання.
Угу. Окей. Ну, от вони випустили, типу, беж, персик рожевий, ну, лаванда.
Угу.
Мені не подобається пакування, воно теж виглядає як, ну, косметика за 3 копійки. Подивись на цей пластик, мені дуже не подобається пластик.
Угу.
По пудрі я хер знаю. Мені не подобається. Champagne Coupe. Типу, вони спеціально зробили оцю корита, тому що вони надихалися, типу, бокалом шампанського.
Ага.
Спасибо. А що, як цим користуватися? Ой, ну знову, промофото, як добре. Бля. Якщо ваша пудра робить таке в мене під очима, ну подивись.
То йдіть нахуй. Oh my God.
Дуже, подивись.
Ні-ні-ні, це дуже погано.
І це промофото у вас? Бо, бляха, ти бачиш, оце рожеву пудру вони нанесли? Отут, тут бачиш, дірка така просто п'ятнишка.
Угу. Ні-ні-ні, це плохо.
Ні, все дуже плохо. Brightening ну, а що, от вони, оп і оп.
Тут то же саме. Угу.
Тобто це, ні, ребят, це пізді. А це що, блядь, близняшки? Та це зафотошоплена подруга.
Угу.
Ну, це вона одна і та сама.
А чому тут? А чи тут? Ні, ні. Тут даже пігментні плями не пропрацювали, де там. Тут.
Ну, а на що? Треш. Блін, це що, подруга? Ну, це що, і, блядь, інша сторона? Чому вона це одна і та сама людина, ти бачиш?
Да, губи однакові.
Так, ну, може, це сестра її, я не знаю.
Не знаю.
Чи вони зафотошопили так?
Ну, брови різні. Дуже різні.
Але отак от, ну, дуже схожі.
Ну, отак. <laughs> Отак вони однакові, да.
Вообще, одна людина. І щось дуже крінжове. Фу. Я даже, ну, фу.
Я взагалі не чула про цей бренд, тому я.
У мене тільки з'явилось це власник, по-моєму, Too Faced зробив цей бренд.
А, ясненько.
Too Faced всрався, і тепер давайте всремо це.
Ага.
О, Ріаночки виходить новий Fenty Hair.
Fenty Hair. Ну, я дивилася відео Рі, вона розповідала.
Угу.
І ну, для мене це не актуально. Я не займаюся волоссям своїм від слова зовсім, типу, я нічого не роблю.
Для мене теж. І в мене не той тип волосся, ну, типу, не та історія.
Да, і це взагалі у мене не кучеряве волосся.
Угу.
От. Але насправді я би Я не знаю, що мають виписати для волосся, щоб я взагалі звернула на це увагу.
Мені здається, що через те, що да, мене, типу, не, ну, це не наша історія, це не наше волосся.
Да.
Ну, мені здається, що, типу, це класний запуск в контексті того, хто така Ріана, типу, звідки вона, де вона, ну, якби це все випускає.
Угу. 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 Бо в мене сестра, ця що старша двоюрідна, вона працює в Мілані майстром по кудрявому волоссю.
А, ну, от, ну, тобто це такий, типу, афроамериканський цей тип волосся, да, от бачиш, це щіточка для закручування, їх конкретний стиль.
Вот, ну для неї оце прикольна історія. Угу. Угу.
Мені здається, прикольно, просто нам не надо.
Да.
Господи, Шарлотта, ну куди ти впала?
Да.
Шарлотта stick, це, типу, хайлайтер stick зволожуючий.
А я думала, що це тоналка.
А ні, tint, це тоналка stick. Ні, ну, я не знаю, що подумати про це. Тут така одна фотка, я не знаю, мені здається, вона чуть запіздала.
Оце теж.
О, Too Faced, з днем крінжу.
Стільки років, стільки років.
Soft matte.
Ну, я тобі скажу, що дуже багато візажистів до сих пір працюють на Born This Way.
Я знаю. Я знаю, ну так вони так навчились і все. Я не знаю, що сказати.
Угу.
Я не тестувала їх тоналку, вона мені то, щоб надо.
Угу.
Ну, вони її переробили, типу, переробили.
Ну, це, знаєш, це все стара школа.
Ну да. Ну, а Viseart не стара школа?
Дуже багато. Ну, звісно. Так от, власниця моя ж салону, вона скільки років вже в сфері.
Угу.
Ну, от по її продуктам дуже видно, що вона, типу, да, давно.
Давно, да?
Навіть ті ж консилери з SIM, Viseart, Born This Way, пудри від Too Faced, у неї куча.
Угу.
Типу, вона дуже любить бренд Too Faced.
Угу.
Палітри вона дуже любить Too Faced. У неї є нові продукти. От, наприклад, там рум'яна хайлайтер від Rare Beauty. Є у неї, вона користується цим, типу, вона любить ці продукти. Але ось така у неї десь база, десь всередині сердишка. Вона сидить і вона от навчилась так, і вона так і робить.
Угу.
Типу, хоча вона доволі прогресивна, типу, в плані цього. Бля.
<laughs> Вибачте.
Це крінж, це дуже погано.
Ма. Це піздець. Ну, просто, знаєш, типу, це ж до Pride Month вони випустили.
Да.
Ну, у мене плюнули. Ну, вибачте, а що, важко було випустити щось нормальне? Типу, воно виглядає, блін, як набор олівців.
Да, це детська палетка для малювання, да.
Ну, пластилін! Це пластилін!
Або знаєш, оцей сама дішманська акварелька, оця така в пластикі.
Мені дуже не подобається. Да. Ну, типу, одобряю, якби, ідею, але не одобряю виконання. Виконання треш.
Угу.
Новий, а Данеса вообще, от вона, типу, вона оце зараз робить догляд плюс декоративку саме, типу, для шкіри.
Угу. Угу.
Так, консилер.
Це тоналка. А, консилер.
О, диви, який прикольдес.
Ой, дуже гарно.
Ну, в неї хороші промки. Ну, тут ще якість, звісно, така, але промки у Данеси, от вообще, ну, не доїмешся.
Да. Угу. Угу.
От, хороші, красиві. О, бачиш, які тут.
Ну, якась світленька.
Прикольно, я б попробувала, але я думаю, що він не дешевий.
Угу. Да.
30 баксів.
Ну, типа.
<clears throat> Ну, але відтінків багато, типу, ну, от бачиш, навіть такі.
Угу. Да.
Я б попробувала, чесно кажучи. Ну, Elf Soft Glam виходить.
Я взагалі Elf хочу більше попробувати, але, ну, кажуть, що він класний.
Я тоже. Угу.
О, ну а це по-людськи, дивись, ну це красиво.
Да, це вже гарно.
Ну, мені подобається.
Угу.
Тільки вони не, ну, чуть-чуть її висвітлили, мені здається.
Угу. Ну, може, не і тут тіло.
О, це взагалі хорошо.
Угу.
І відтінок красивий.
А що воно, типу, дає сяючий, да?
Soft matte.
Ага.
Оце я попробувала.
Угу.
Крінж від Givenchy, Dior випускаю. Я вообще, ну, типу, не фанатка.
Я тоже.
І що Dior?
Ну, оця серія Backstage, да.
Backstage, да. Backstage люблю, обожнюю. Всі інші, ну на що вони мені?
Угу.
Juvia's Place, що це? Lip Gloss. Ти не пробувала ніколи Juvia's?
У мене палітра через плюс є.
Я люблю Juvia's. Мені подобається.
До речі, Влада надсилала.
От Lip Gloss, ну, я попробувала.
Угу.
В них хороші продукти. 14 баксів. Ну, це типу, що це? Там, ну, 500 гривень.
Ну да.
Ну, я попробувала, тільки нема на губах, є цікаво. Ну, у них гарні відтінки, але ж вони, типу, теж для, ну, не для.
Да. Тоже як блеск, блеск, чесно.
Я щось хотіла ще тобі показати, парочку, і закінчити.
Угу.
Не тому, що я хочу, а тому, що у нас немає часу. А, значить, дивись, Tarte.
Угу. Угу.
Пудра розсипчата. Вон лаванда якась біла. О, теж, ну, якось так. Ох, вони, звісно, фотожопи.
Ну, понятно. О боже!
Ай!
А що сталося?
Ого. Пудра.
Хм.
Ні, ну, я думаю, що ні. Ну, якби мені подарували, я б попробувала.
Ну, то та же сама ситуація.
Але куплять я б не купляла. Це що за крінж? Це Patmcgrath олівці для губ.
А що з ними?
Ну, вона випустила їх. <laughs>
А чого вони такі странні?
Я не знаю. Мегаліп.
Ці крайони такі. Типа товсті вони.
Не знаю. Да, я не розумію, в чому прикол. Є бренд такий Nudestix, знаєш? У них отака упаковка.
Да.
Ти потім ти відкриєш, там нормальний олівчик, а вона там просто отакий нахерачила.
Да. Да.
Ні, не not for me.
Ну да, я вообще, чесно, я так дивлюсь на Patmcgrath, ну я би не знаю, що би я хотіла попробувати. Так якось воно.
Ну, якщо щось подарують, то можна.
Ну да, типа тіні, ну блін, ну ти бачила ціни вообще.
Да, в мене є Patmcgrath.
Угу.
Так, Maybelline, давай чуть поговоримо про Maybelline швиденько. В них вийшли нові олівці гелеві.
Угу.
Long Lasting Easy on Color. Я б попробувала.
Угу.
Я б да.
Ну, олівці — це такий розходник, особливо у мене на роботі, типа.
Але промо теж, як добрий день.
Да.
Ну, таке, чуть-чуть ні.
А що случилось з формою?
А що, ну що, стирала 4 рази, і вона потекла, і нормально тільки нюд перший виглядає.
Угу. Угу.
Я попробувала, скільки коштує? 10, 8,72, 10. А, оце. Clionadh Cosmetics.
Кліона? А це що таке?
Clionadh новинки випускаються хайлайтери в неї.
О, це би я попробувала. Ну, це в моєму стилі, я таке люблю.
Вони просто переформатували з 17-го року тіні в кружочки.
А.
Не знаю вже. Ну, тоді не знаю. Glamlite новинки.
<gasps> Я дуже люблю Glamlite.
Прикольно. Fresh Prince. Ой, це тупо для старух. Ти не застала по-любому.
Угу. Угу.
Але це, типу, суперамериканська штука була, такий у них цей був.
Гарні кольори, але я б не.
Ну, мені така не нужна, але я дуже люблю Glamlite, і я би от що-то попробувала.
Да, я теж. У Fenty Skin вийшов SPF sunscreen з відтінком.
Я дуже хочу тональний оцей от профільтр.
Да, і він, типу, refill. Я би да. Ну, от я скажу вам да.
Оце да.
Да. Бренд, ти його не знаєш, Revealed, ні, ой, боже, вибачте, Profusion.
Але я читала, ну, звучання таке.
Американський бренд. Оце в них, типу, гель штучки з Nickelodeon, це Turtle.
Угу.
Але, типу, в них навіть на промо, з того, що я бачила, ну це дуже мала, типу, слаба пігментація кольорів.
Да.
Але я б це купила чисто, знаєш, от як я SHEGLAM купувала, ну як в колекцію, я б собі дзеркало купила з черепахами.
Угу. Угу.
Але так, типу, по якості мені, ну, щось не, ну, мене не вставляє.
Угу.
Мені здається, погано виглядає. Так, ну що, давай цю всю історію закінчимо. Давай закінчимо оцим прекрасним продуктом. Ти бачила?
Ні.
Це новий стік тональний від SHEGLAM, зволожуючий.
Це тональний. Угу.
High Coverage Foundation Stick, але він такий, типу, Natural Finish, і пензлик новий у них отакий вийшов.
Угу. От мені подобається.
Я хотіла замовити, але потім щось в мене не склалось, але я, типу, думаю, що я замовлю.
Угу.
Мені подобаються промки в SHEGLAM, завжди в них на сайті дуже круті.
Угу.
Мені подобається їх лінійка, вона така хороша.
Угу.
І я, якщо чесно, ну я от дивлюсь, і ну от, і це виглядає по-людськи.
Ну да.
І мені подобається. Я би купила, я, мабуть, даже замовлю собі.
Да.
Єдине, що відтінки смішні.
Мгм. Да.
Ну, в плані, що вони. Ну, хоча ні, ну дивись, ну.
Ну, вони ж дивляться на тіло, руки і так далі.
Угу. Тут взагалі дуже гарно дівчинці підійшло, дивись.
Угу.
Взагалі тупо ідеально. Ну, красиво, мені подобається.
Угу. Бо я ще теж дивилася от цей профільтр від Fenty, і в них же теж стільки Аня рекомендувала.
Угу.
От я ще дивилась на нього.
Да. Да. Ну, я б, да.
Угу.
Він коштує недорого, щось там 20 баксів.
Ну, мені взагалі подобається цінова політика Fenty, насправді.
Ще 11. Треба брати, да.
Да.
Да, все. Я б хотіла ще, але все.
Все. Ну, нічого. Ну, нічого.
Ну да, коротше, отакий от мікро швидкий огляд получився.
Так, щоб був контентик у вас.
І вас показала, і нас показали.
Угу. І, ну,
Дуже дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Будь ласка, не забувайте зробити донатик на ЗСУ після перегляду цього відео. Дуже дякуємо вам за ваші перегляди, дуже чекаємо ваші коментарі, ваші думки, що ви думаєте, що ви хочете, що ви не хочете, бо ми вас нічого не запитали, вибачте, ми просто, ну, втиканули. Але дуже чекаємо ваших думок. От. Да, я була дуже рада бачити Наталочку на каналі. Пишіть, вона приходила ще. Все, на цьому сьогодні все.
буду.
Па-па!
Па-па!